Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. У цьому короткому відео я покажу вам, як оформити картку Monobank онлайн та отримати п'ятдесят гривень на рахунок одразу після реєстрації. Якщо ви хочете отримати ці п'ятдесят гривень, обов'язково перейдіть за посиланням під цим відео. Якщо ви просто скачаєте додаток з Play Market, ви ці гроші не отримуєте. Після того, як ви перейдете по посиланню під моїм відео, вас перекине в Play Market, де ви скачаєте цей додаток. Відкривши додаток, вам потрібно буде зазначити ваш мобільний телефон та натиснути «Продовжити». На цей номер вам надійде код, який потрібно буде ввести в додатку. Після цього, щоб стати клієнтом Монобанку, вам потрібно буде завантажити ваші документи, заповнити коротку анкету та вибрати спосіб отримання картки. Натисніть «Продовжити». Є кілька способів надання документів. Це можна зробити за допомогою Дії, можна надати фотографії паспорту старого зразка, закордонного паспорту або пластикової ай ді-картки. Але найзручніше це зробити, звичайно, за допомогою Дії. Для того, щоб зареєструватися через Дію, вам потрібно підтвердити передачу документів у застосунку Дія, а також зробити селфі. Натисніть «Продовжити». Після того, як ви надасте доступ до ваших документів в Дії, банк їх перевірить, та вам потрібно буде заповнити коротку анкету, де ви вкажете ваш соціальний статус, рівень доходу, для того, щоб банк міг визначити доступний для вас кредитний ліміт. Після цього слідуйте вказівкам банку для того, щоб отримати картку у пунктах її видачі. Якщо це відео було вам корисним, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар, якщо у вас залишилися питання, та підписуйтесь на мій канал для наступних корисних відео.